Ви не можете сісти і полагодити годинник, якщо він там зламався вкрай серйозно. Тому що годинник – це механізм, в ньому треба розбиратися. Окрім того, там є тоненькі деталі, тоненькі коліщатки і багато чого іншого. Тобто, якщо ви не спеціаліст, якщо ви не годинникар, ви просто не розберетеся. А чому у нас вирішує кожен перший красотун, що якщо він працює ротиком, то він у нас, типу, політик від Бога? Чого вони так вирішили? Ну, тому що у нас політика така собі структура, яка, вона то, звісно, медійна, звісно, вона медійна, але взагалі-то від політика ви, як правило, не діждетеся таких аргументів. Ну, тобто політик завжди зберігає статус-кво. Політик взагалі вирішує, ага, я тут сам розберуся і там скажу пару слов журналістам. А наші політикани роблять все навпаки. Вони вирішують, що якщо вони будуть говорити, базікати, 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 то в результаті, типу, дорвуться до політики, а вже там вони як почнуть чудить. І наш чудить. Наш чудить, і люди, які прийдуть за ним, з більшою ймовірністю також будуть чудити. Чесно. Тому що вони не розбираються в політиці. І що ви від профана хочете? Від людини, яка не розуміє, як працює державна структура як така. Він не розуміє, що просто загнати людей в армію не вийде, це погана ідея була. Окрім того всього, на дипломатичному фронті треба думати, а не робити розумний вигляд. Ну, тобто воно все пов'язане. Абсолютно все. Тільки нашому хайповому суспільству це все треба повторювати. Тому що наше хайпове суспільство, воно також має слухати уважно цю всю справу. Тож, давайте так. Яку ми руку зараз будемо різати? Ліву чи праву? Куди ми підемо в якості підсумку? Я розумію, що на вибори ми не підемо.